Президент України попередив про нову масштабну повітряну атаку, яку готують російські окупанти, і вона може стати однією з найпотужніших за останній час. Ця заява прозвучала у вечірньому зверненні голови держави, і її має почути кожен.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що за даними української розвідки Росія готує черговий масований удар по території України. Йдеться про серйозну загрозу з боку російських окупантів, які, згідно з розвідувальною інформацією, планують нову масштабну повітряну операцію. У своєму зверненні Зеленський наголосив, що українські стратегічні служби мають чіткі сигнали про підготовку ударів, які можуть бути завдані вже найближчими днями. Дані розвідки свідчать, противник готується застосувати комбіновану атаку з використанням ракет та безпілотників, щоб перенавантажити систему П П О України і пробити захист. Це означає підвищену загрозу не лише для військових об'єктів, а й для цивільної інфраструктури. Президент зазначив, що українські сили роблять усе можливе, аби протидіяти цій загрозі. Однак підкреслив, сьогодні Україна відчуває дефіцит систем П П О та ракет до них, необхідних для ефективного захисту повітряного простору. За його словами, багато комплексів, зокрема американський «Петріот» та європейські аналоги, уже задіяні, але запасів ракет усе ще недостатньо. Зеленський також повідомив, що Україна відкрито і чесно обговорює ці проблеми з міжнародними партнерами, зокрема питання прискорення постачання систем П П О, ракетних комплексів та іншого озброєння, яке могло б посилити спроможності держави відбивати масовані атаки. За його словами, Київ робить усе можливе, щоб пришвидшити ці процеси, однак вкрай важливо, щоб партнери почули Україну та підтримали її в критичний момент. Голова держави звернувся до українців із закликом серйозно ставитися до сигналів повітряної тривоги та не ігнорувати попередження. Він підкреслив, ці сигнали лунають не для залякування, а для порятунку життів. Кожен громадянин має відповідально реагувати на загрозу та своєчасно прямувати до укриттів у разі ракетної чи дронової атаки. Крім того, президент закликав громадян підтримувати один одного та допомагати тим, хто поруч, особливо людям похилого віку, самотнім і тим, хто потребує допомоги. Зеленський наголосив, що в умовах війни Важливим є не лише збройна стійкість, а й згуртованість суспільства. Останніми місяцями Україна вже пережила серію масованих ударів з боку Росії, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Це призвело до масштабних відключень електрики та теплопостачання, особливо в зимовий період. Такі атаки по системах життєзабезпечення створювали надзвичайно складні умови для мільйонів українців, які змушені були виживати без світла і тепла у морози. Президент неодноразово наголошував, що у відповідь на ці удари міжнародна спільнота має посилити підтримку України, збільшити тиск на Росію та допомогти у зміцненні систем протиповітряної оборони. За його словами, своєчасне і достатнє постачання озброєння є критично важливим для здатності України витримувати нові хвилі атак. Це попередження пролунало на тлі зростання напруженості. Росія систематично завдає ударів по українській енергетиці, використовуючи як ракети, так і ударні дрони. Такі дії створюють загрозу для цивільного населення, критично важливих об'єктів і здатності країни функціонувати в умовах війни. Президент знову закликав громадян не втрачати пильності, довіряти офіційним джерелам інформації та дотримуватися правил безпеки, адже у разі початку нової масштабної атаки своєчасна реакція на сигнал тривоги може врятувати тисячі життів. Найближчими днями ситуація лишатиметься під пильною увагою українських військових, аналітиків і міжнародних партнерів. Вони оцінюватимуть рівень загрози та можливості мінімізувати наслідки ймовірної атаки. Ситуація лишається вкрай напруженою, а попередження президента ще раз підкреслює: Україна має бути готовою до нових викликів з огляду на підтверджені розвіддані про підготовку чергового масованого удару.